Ну що, так у мене ростуть туйки. В прошлом году осінню посадила. Це позасипала їх кислою землею. Цей кустик засипала. А тут сьогодні купила таке агроволокно. Купила мульчу. І один мішок у мене крупний був. Коротше, оце один мішок. Ну, отак метр квадратний виглядає. Два мішка. Ширина тут у нас метр шістдесят. І хочу, щоб отак було. По грошам виходить двісті п'ятдесят гривень агроволокно. І оце десь теж триста гривень плюс триста гривень на кислу землю. Підсипала лаванду, підсипала туйки. Зсередині повимітала все, бо там старі листя були. Пообрізала. Треба подивитися в інтернеті, як їх правильно чистити, санітарну обробку робити. Ну, подивимось. Ну, як чоловік сказав, дорого, ну це зробив, і вже не буде тої трави. Ще кусочок мені просипати, щоб ви розуміли. В прошлому році тут сапалося. Сапалося, вигрібалася трава. В цьому році отака штука була. Ну, тільки треба накривати. Тільки накривати треба.